Фонд Петра Порошенка виділяє два мільйони гривень на підтримку молодіжних проєктів. Максимальна сума гранту двісті тисяч гривень. Буде підтримано до десяти проєктів. Загалом заявки подали понад сто тридцять громадських організацій. У фінальну двадцятку потрапили проекти щодо молодих ветеранів, студентів та молодих внутрішньо переміщених осіб. Серед найкращих і проект Бюро журналістських розслідувань «Детективи». Це значне досягнення нашої команди, а сам проект є продовженням стратегії діяльності детективів, яку ми втілюємо від початку повномасштабної війни. Ми плануємо об'єднати активну молодь, студентів підрозділів журналістики вищих навчальних закладів чотирьох областей та навчити їх документувати воєнні злочини російського агресора.
Студенти університету, студенти-журналісти мають змогу користуватися кількома лабораторіями.
Галицький коледж наш працює вже біля тридцяти років.
Університет імені Володимира Гнатюка сьогодні є провідним серед закладів вищої освіти.
Кафедра має багато міжнародних зв'язків, контактів з багатьма вузами європейськими.
Особливо ми пишаємося нашими викладачами, які є одночасно працівниками різноманітних ЗМІ.
Цей підхід неформальної студентської освіти направлений і на керування практикою молодих журналістів та створення ними як відеосюжетів, так і текстових матеріалів. Детективи у цій діяльності мають чималий досвід. У минулі місяці ми підготували понад шістдесят документальних фільмів та зафіксували вісімдесят епізодів воєнних злочинів. Ми провели тренінги для ста студентів-журналістів із п'яти навчальних закладів Західної України. Детективи мають фахову команду, знання та навички. Тож тримайте кулаки за наше бюро журналістських розслідувань «Детективи», аби наш молодіжний проект відібрали у переможці. Ми дякуємо команді і журі фонду Порошенка за підтримку молоді та визнання досягнень нашої громадської організації.